Встречайте, дуэт коллеги «Место Львов» Володимир Жоглов, Роман Капачелов. Друзья, продолжаем. И знаете, наступный номер называется очень просто. Человек и жена, и мотоцикл с коляской. Друзья, аплодисменты ваши. Володя дебіл! Я байкер. ти дебіл. Я байкер. байкер. Пішов. Пішов купляти машину, а купив мотоцикл з коляскою. Дебіл! Я байкер. Закрийся брезентом, бо холодно. Я себе відчуваю як семисячна дитина. Чого? Сижу в колясці, вітер в харю, слюні течуть, зараз пісуюся від мій чоловік. Купив мотоцикл з коляскою. Дебіл. Я байкер. Байкер! Ми зараз їдемо до моєї мами. Забирати дітей. Де ми їх тут посадимо? Я зроблю дві ходки. <рив> Ти вже в тому житті зробив дві ходки. Сісти, сісти в тюрму через то, що вкрав мотоцикл з коляскою. Дебіл! Я байкер. Дід де? Я з автоматом. Газу, газу. Я... Чому, чому наш мотоцикл чорний і на ньому намальована свастіка? Це раріт. Це дебілізм! Де ти його взяв. Купив. В кого? — сторожа музея. Тебе, тебе знову посадять. Я другий раз не сяду, того разу сяде він. — Ти дебіл. Я байкер. Байкери не їздять 20 км на годину. Ах, так, ну, тримайся. 90 Володя, я сама бачу ті знаки. <плес> ти дебіл! Є байкер! Так, так, тихо, мінти, мінти, сховайся під брезент! Шо? Сховайся під брезент, тобі сказав. Полковник міліції сержант Петренко. Що під брезентом? Жінка. Жінка в колясці під брезентом, ви що, дебіл? Я байкер. Так, документи на мотоцикл. Чому мотоцикл оформлений на жінку? Я другий раз не сяду. Так, це мені не подобається. Документи мотоцикл, я конфіскую. Не переживай, жінко. Не переживай, в мене ще лишилися гроші. Ми підемо на базар і купимо дельтаплан з коляскою. Ty debil. Nie. Teraz ja. Lotyczek.